Богу, браття, сестри, любі друзі, сьогодні Бог дав нам ще одну таку добру нагоду зустрітися разом з вами.
Слава Богу. Алілуя.
І ви стали нам вже любі, люб'язні, да?
Слава Богу.
Любі ви нам стали, тому що ви бачите, що ми вже тут до вас трошки зачастили, ні? Зачастили вже трошки. От. Але ми раді бути з вами в цім спілкуванні. От. І я хочу також е, прочитати Слово Боже і трошки засвідкувати е, про те, як Господь нас вчить. Божа наука, вона є різноманітна. Через Слово Боже навчає, через сновидіння, через якісь життєві обставини. От. І ви знаєте, я недавно, ну, оце в цьому місяці на початку зі мною сталася одна дуже цікава історія. А вона сталася так. Перш за все, читаю Слово Боже і скажу це невеличке свідоцтво. Ісус Христос, говорячи про свій прихід на землю, коли учні запитували вчителю, як це має статися, і в Євангеліях, в трьох Євангеліях синоптичних описано, і ці всі події євангелисти описали, і Марко описав так коротко, чітко, ясно, так, динамічно він описав ці події. І тридцять сьомий вірш тринадцятого розділу Євангелія Марка говорить так: «А що вам говорю, говорю всем, бодрствуйте». Історія така. Щось мені прийшли такі думки. На початку цього місяця. Думаю, на моїх руках відійшла в вічність дружина. Моя, люба дружина. Я бачив, як вона відходила в вічність, я за неї молився, я був присутній з одним із моїх синів. Ми молилися, все, і вона так спокійно відійшла у вічність. І я задався питанням. Я бачив, як вона відходила в вічність, я бачив, що відбувалося зовні. Но я собі думаю, а як вона переживала це в собі? Що людина відчуває, коли вона відходить в вічність? От такі питання. Думаю, тьоща, мама дружини, люба моя мама, відходила в вічність. І також це було при мені. Я також бачив, вона у мене на руках відійшла в вічність. Я бачив, як це було. Молився, присутній був. Відійшла в вічність. Думаю, а що вона відчувала? Ну, такі якісь думки. І до чого?
Наближається служіння спомину смерти Господньої. Ну, браття сказали: Леонід, прочитаєш Слово Боже, приведеш народ Божий до молитви, так як брат Міша, сьогодні перша молитва. Я читаю Слово Боже, читаю Слово Боже. Як зараз помню, тема про, тема моя називалася проповіді «Хто сидить на престолі твого серця?» Значить, я проповідую. От так мені щось на серце це місце поклалося. От, е, є престоли людські, царські, що значить престол, сила, влада, от, багатство. Кожен цар хоче гарного престола. Навіщо йому престол? Виявити свою силу, владу, володіти, панувати. Так? От. Ну і в такому, що на престолі нашому серця також є престол в нашому серці, і там місце належить тільки Богові або другові панові, який рветься зайняти цей престол. Ну, таким чином я прочитав Слово Боже, проповідував. І так молитва має бути. От я вам щиро говорю, як от було, я стою отак за кафедрою і так думаю, як мені помолитися. Я думаю, як мені помолитися. Так, буду молитися, щоб Бог звільнив народ від гордості, від всякого такого піднімання, що в нас є, воно нам мішає, ми його не бачимо, це наше его, як Міша казав, брат переді мною в першій проповіді. Я думаю, буду так молитися. Потім думаю, ні, це неправильно. А це ж все секунди. Це я вам розказую зараз, якийсь час, де і це все, а це секунди. Я думаю, ні, це неправильно, це недобре. Я буду молитися так. Господи, прости мене. Перше, прости мене. Де підходила гордість, де десь я піднімався над моїми братями, сестрами, де проявляв якусь пиху і так далі, надмірність і так далі. Отак, Боже, прости мене. І потім, Боже, хто з народу Божого, що себе визнав, знайшов його, отак я якби продумав і молюсь. Закінчується молитва, я бачу, щось в мене в очах рябить. Рябить, знаєте, так ніби? Точечки такі. А в ушах дзззз. Так, Отче наш, закінчив Отче наш, але чую, щось вже мене хилить. Я думаю, як би мені зійти отак і сісти на першу лавочку. Так взявся за кафедру, думаю, отак зараз, думаю, стоп, а тут сходинки. І оп, і пішов.
І пішов. Отче наш закінчили з церквою, і я пішов назад. Отак, якби мене хто положив в гарний, великий кучугуру снігу. Так м'ягенько ліг, і такий крепкий-крепкий сон. Так заснув. І так сплю. Чую, хтось мішає, кричить хтось. Кричить, так кричить, кричить. Я думаю, це що я? Проспав служіння? Хто мене буде? Невже я сьогодні спомин смерті Господньої проспав? Що це таке? Як так може бути? Раз відкриваю очі, а тут же і пастир наді мною, і Міша, і всі тут. Розумієте? Раз мене підняли, посадили, все. А що говорю вам, бодрствуйте. І я зрозумів, це був великий урок для мене. То були думки, я заходив так, як там, хто відходив у вічність. Скажіть, воно мені було треба? Я думаю, ні. Бог знає, навіщо мені там в ті сфери влазити? Але раз ти, Льоня, думав, то я тобі покажу. То я тобі покажу. І він показав. І він показав. Для мене урок був такий, що треба пильнувати і в думках. Не тільки в розмовах, не тільки в словах. Є той, хто все фіксує.
Амінь.
Любі друзі. І то буває, подумаємо, а що та сестра? Та я б ні... Я не скажу, але я таки подумаю, та я б ніколи так не зробив. Брате, сестро, точно так зробиш. Точно. Є той, хто фіксує. Все. Другий урок який був? Лазар, друг наш, уснув. І я йду його розбудити. І я зрозумів, та то вже не страшно помирати. Бо я вже так за шістдесят і думаю, а як то його там? Ну як його? Ну, ну готовий, ну розумію, що треба бути. Ну, а як його? А це так думаю, заснув. Крепкий сон. Отак крепко заснув, крепко-крепко. І так гарно спиться. І нічого не болить, не щемить. Нічого не де. Ніколи, ні в серці, ні в голові, ні в нозі. Заснув і все. Крепкий сон.
І знаєте, що ще урок, який для мене був? Бог може відкликати. Ми читаємо в притчах, де Ісус Христос і говорив за свій прихід. І там в основному кажеться, бодрствуйте, бо не знаєте, який час дня і ночі. А ми думаємо, о, це вночі саме страшніше. Та й вдень теж. І за кафедрою, і за рулем, і на арештуванні, і на дахове. В будь-який час. І при проповіді, і при молитві. Завжди Бог може покликати свою дитину додому. Слава Богу!
Слава Богу!
Може, Він має на те право. Бо на нашому престолі серця має мати місце Він. Хто сидить на нашому престолі серця, той наш цар, і в то царство підемо. Алілуя!
Слава Ісусу!
Ну і урок церква мала. Всі зрозуміли, що Господь до кожного з нас дуже-дуже близько. І ми його діти, ми йому належимо. І він має право покликати нас в будь-який час. Тому, а що вам кажу? Кажу, пильнуйте. А що вам говорю? Говорю, бодрствуйте. Пильнуйте. Будемо, друзі, пильнувати за своїми думками. В велике не входити, не просити тих почуттів, які, можливо, ще рано нам просити. Але Бог все знає. Тому хай Богу буде слава, а нам збудування. Амінь.
Амінь.